Діти, якщо ми з вами підемо в магазин посуду, то побачимо посуд, який зроблено із різних матеріалів. Наприклад, із дерева, із глини, із лози, а також посуд зроблений із металу, з різнокольорового яскравого пластику, із скла і навіть з паперу. А тепер давайте ми розглянемо різний посуд і скажемо, який він в залежності від матеріалу. Ось салатник. Він зроблений із скла. То який він, діти? Скляний. А цей посуд зроблений із пластику. Який він? Пластиковий. Ложка зроблена із металу. Як ми можемо сказати, яка вона? Металева. А цей посуд зроблений із паперу. Що ми можемо сказати, який він? Паперовий. Миска зроблена із металу. Яка ж вона, діти? Металева. А цей посуд зроблений із глини. Як можна сказати, він який? Глиняний. Цей посуд сплели із лози. То який він? Плетений. А ці ложки виробили із дерева. Можна сказати, що вони які? Дерев'яні. Чашку із блюдцем зробили із порцеляни. Вони які? Порцелянові. А цю каструлю виробили із скла. Яка вона? Скляна. Яскравий зелений салатник зробили із пластику. Який він? Пластиковий. А ці стаканчики зробили із паперу. То вони які? Паперові. Молодці, діти, ви все відповіли правильно.